Що це у нас? Хаус. Окей. Okay. А що в тебе у руках? Дол. Так, і куди ти її зараз поклала? Тепер. Uh, в яку кімнату? Бед? Бедрум, окей, а друга лялька в тебе друга долде. Um, speak English. B Bath. Bathroom. Bathroom. А тепер поклади її, будь ласочка, uh, in the kitchen. In the kitchen. Kitchen. Найди the kitchen. Де the kitchen. The kitchen. Ой, по санюшки уполі. Даша, слухай мене уважно. Поклади дол In the kitchen. Kitchen. Що таке kitchen? Шукай, де kitchen. Кітчен. Нижче подивись. Може, десь нижче побачиш kitchen. Ну давай, давай. Kitchen – це кухня, правильно? Кухня. Ну. Я надо за стол посидіти. In the kitchen, okay. Так. А де у нас знаходиться dog? Dog? Dog. А, дивись, у нас two dogs. У нас де dogs? Where's, where are dogs? Де собачки? Подивися. В одній кімнаті. В кімнаті? Call <laughs> me. Don't live in the room, hima. Living room. Living room. room, okay.